Час новин на ДніпроTV. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Поцілили в центр міста. Окупанти атакували Краматорськ. Є загиблі. Нерівність у професіях. З якими проблемами при працевлаштуванні стикаються жінки? Виховати дипломатів світового рівня. У Дніпрі в університеті митної справи та фінансів відкрили центр публічної дипломатії. Дві людини загинули і щонайменше дванадцять поранені, троє з них діти. Росіяни обстріляли Краматорськ. Окупанти поцілили в центр міста. Пошкоджено дві багатоповерхівки, крамниці та автомобілі. Наразі на місці працюють органи влади і всі відповідальні служби. Зо два десятка разів протягом дня ворог атакував Нікопольщину, бив з артилерії, дронами камікадзе, скидав боєприпаси з Б П Л А. Під ударом були Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська і Покровська громади. Сталося дві пожежі, пошкоджені п'ять приватних будинків, авто, господарська споруда, два десятки сонячних панелей. Понівечені коледж та інфраструктура. Зачепило лінію електропередач. Люди не постраждали, повідомляє обласна військова адміністрація. Чоловік, якого збили у середмісті Дніпра, загинув. У центрі міста під час паркування авто притиснуло до стіни перехожого прямо на тротуарі. Аварія сталася на вулиці Володимира Вернадського. Місцеві одразу викликали швидку. Наразі на місці події працюють поліцейські. Постраждалий помер вже у лікарні. На Дніпропетровщині було викрито двох чоловіків, які незаконно зберігали зброю та боєприпаси. У Кривому Розі поліція вилучила у вісімнадцятирічного молодика пневматичний пістолет без дозволу. Йому вже повідомили про підозру за незаконне поводження зі зброєю. А напередодні правоохоронці виявили у іншого криворожанина пневматичну зброю та набої також без дозволу. За обома фактами відкриті кримінальні провадження. двадцять третього вересня о пів на одинадцяту ночі двоє підлітків обікрали тир у парку Писаржевського. Як стало відомо, закон порушують хлопці вже не вперше. Постраждалі просять батьків вжити заходів, інакше звертатимуться до поліції. вісімдесят тисяч полеглих. Таку кількість втрат нещодавно озвучило американське видання The Wall Street Journal. В свою чергу президент України Володимир Зеленський ці дані спростовує. Хто ближче до правди та чи взагалі на часі підіймати цю тему в медіа, розбирався мій колега Олександр Мірошнічев.
Військове керівництво України майже два роки не оголошувало кількість загиблих військових за час повномасштабної війни з Росією. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Володимир Зеленський вперше зробив офіційну заяву по втратам України.
тридцять одна тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні. Ні триста тисяч, ні сто п'ятдесят тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас.
За шість місяців після цієї заяви видання The Wall Street Journal випустило статтю, де вказано іншу цифру. Спираючись на неофіційні підрахунки, у тому числі західних розвідок, кількість загиблих українських захисників за версією медіа досягнула вісімдесяти тисяч, поранених – близько чотирьохсот тисяч. Президент Зеленський називає ці дані брехнею. Однак експерти, близькі до фронту, переконані, цифри що від української влади, що від журналістів, не відповідають дійсності.
В нас, ну, вже скоро буде як тисяча днів повномасштабного вторгнення. І от уявіть собі, чи був у нас хоча б один день, коли хтось гинув з наших хлопців? Такого дня не було. Були такі дні, коли у нас гинуло сто людей, або п'ятдесят, або двадцять. Це я не говорю про наступальні дії, а вони у нас також були. За моїми скромними підрахунками, ця цифра, вона навіть занижена.
The Wall Street Journal озвучили також і кількість втрат росіян – двісті тисяч вбитими та чотириста тисяч пораненими. Але військові не довіряють цим цифрам теж.
Я вважаю, що не дуже це морально. Ну, але з іншого боку, не знаю, як вплинув на військово-політичного нашого керівництва. Можливо, воно боїться викликати додаткову паніку, як у нас, так і скрізь. Але війна, на жаль, затягується, і вона набуває такого характеру, як колись Ірано-Іракська війна, що дуже затяжна війна з величезними з обох сторін.
Як тоді комунікувати із суспільством стосовно втрат?
Влада має бути відвертою зі своїм суспільством, зі своїми громадянами. Хочемо ми того чи не хочемо, картина об'єктивна, вона має бути представлена.
Психологи ж вважають, не всі громадяни готові до правди.
То якщо зараз ми там два з половиною роки про це не говорили, а потім такі раз і все, і вивалили все, як є, це може бути шокуюча така інформація. Тому, е, можливо, варто було б рухатись до цієї м, публічності і відкритості поступово, дуже повільно, ну ніби подаючи цю інформацію дозовано, для того, щоб у суспільства був час її перетравити, і одночасно треба опрацьовувати всі негативні Емоції, які будуть підніматися у зв'язку з цим.
Після заяви Зеленського у лютому дві тисячі двадцять четвертого року жодних заяв щодо втрат серед сил оборони не було. Немає і точних даних щодо кількості поранених, зниклих безвісти, полонених. Водночас кількість втрат ворожого особового складу, за даними Генштабу зе ес у, становить майже шістсот п'ятдесят тисяч. Головне розуміти, що кількість населення країни-агресора кілька разів перевищує людей в Україні. Тож кожен з нас має підтримувати зе ес у та допомагати всіма силами нашим оборонцям. Олександр Мірошничев, Dnipro TV.
Росіяни зруйнували всі українські теплові електростанції та значну частину потужностей гідроелектростанцій. Про це під час виступу в Генасамблеї ООН заявив Володимир Зеленський. За його словами, атакуючи енергетичну інфраструктуру, Путін хоче зламати дух українців. Крім того, президент України знову заявив, що Р Ф планує знищити три українські АЕС та їхню інфраструктуру з метою їх відключення від енергосистеми.
Уявіть, будь ласка, вашу країну зі зруйнованою на вісімдесят відсотків енергосистемою. З такими масштабами руйнувань, що це буде за життя?
Виховати зі студентів дипломатів світового рівня. У Дніпрі в університеті митної справи та фінансів відкрили центр публічної дипломатії. Чому саме там навчають? Дізнаєтесь з наступного сюжету.
В університеті митної справи та фінансів відкрили Центр публічної дипломатії. Це спільний проект вишу та Дипломатичної академії України імені Геннадія Удовенка при ем зе ес.
Центр публічної дипломатії стане майданчиком, який дасть можливість брати в ці комунікації і вам, і ліцеїстам.
Готували відкриття заздалегідь. Започаткуванню центру сприяв і міський голова Дніпра Борис Філатов.
Дуже приємно, що сьогодні, незважаючи на той важкий час, в якому ми перебуваємо, це відбувається так швидко і люди розуміють необхідність цієї роботи.
Центр вже розпочав роботу, у ньому читають лекції навіть столичні фахівці.
Я дуже пишаюсь тим, що е, я був на початку цього процесу. І скажу вам відверто, для мене, як для міського голови, це дуже-дуже важливо, тому що Дніпро завжди був містом студентів, і нам потрібно розвивати цей напрямок.
У подальшому це дозволить підготувати студентів до конкурсу на державну службу в дипломатичних представництвах. Артем Ліфінцев, Dnipro TV.
Ес Бе У затримала на Донеччині агента Ер Еф, який шпигував за позиціями Сил оборони в Покровську. Він передавав дані про розташування українських військ та артилерії. Зловмиснику повідомили про підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення. П'ятеро українців організували наркобізнес у виправній колонії. Частину коштів віддавали до так званого общаку. Серед фігурантів утриманці Райківської спецустанови та мешканці Житомирської та Київської областей. Засуджені отримували заборонені речовини, замасковані під поштові відправлення або передані посилки. Правоохоронці провели тринадцять обшуків в камерах засуджених, а також за місцями мешкання інших фігурантів. Вилучили близько півтора кілограма канабісу, понад тисячу пігулок різних речовин, десятки банківських карток, поштові накладні, патрони калібру п'ять сорок п'ять та чорнові записи. Хотів заробити грошей, проте підпалив не те авто. Хлопець з Рівненщини в одному з чат-ботів отримав пропозицію підзаробити – спалити військове авто, яке обрали замовники. Виконавець мав отримати дві тисячі доларів, однак помилився і підпалив автомобіль чоловіка, який не має жодного відношення до сил безпеки та оборони. Слідчо-оперативна група встановила, що вогонь майже повністю знищив автомобіль, який належить шістдесятисемирічному рівнянину. Крім того, зайнявся й припаркований поруч легковик. Вогонь пошкодив передню частину транспорту. Суд обрав винуватцю запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном на шістдесят діб. Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки усунули мережу підпільних онлайн-сервісів, які працювали попри заборону в Україні на платіжну систему WebMoney. Як стало відомо, частина переказів через цю платформу була призначена для фінансування російської агентури в нашій державі. Фігуранти мали з кожної транзакції свій відсоток. Наразі відкрито кримінальне провадження на дванадцятьох зловмисників. На тлі американських санкцій на платформі Tik-Tok видалили сторінки російських медіа, які розповсюджували пропаганду, такі як РІА та «Спутник». Як відомо, причиною стало порушення правил спільноти, а саме бажання вплинути на вибори в Сполучених Штатах Америки. Нерівність у професіях – одна з проблем, які сьогодні хвилюють жінок. Навіть попри воєнний стан і брак робочої сили на багатьох підприємствах, представниці жіночої статі продовжують стикатися з низкою випробувань. Про них сьогодні говорили на діалоговій платформі. Подробиці у наступному сюжеті.
Діалогова платформа, де жінки можуть поділитися досвідом та отримати допомогу з працевлаштування. Саме такий захід провели у Дніпрі.
При пошуку роботі гендер виявляється в тому, що це менша зарплата, якісь інші умови. Жінка, коли вона має фах, вона має професію, вона вміє заробляти гроші і вона сама має обирати, з ким їй бути, з ким будуть її діти і яке буде її майбутнє життя. Тому оцей захід по працевлаштуванню, по освоєнню професії, він дуже важливий.
З початком повномасштабного вторгнення проблема гендерної нерівності набула ще більшої актуальності. Україну у цьому питанні підтримують і закордонні партнери.
Для нас важливе залучення жінок, тому що це не тільки надає жінкам нові можливості, вони здобувають нові знання, але також зі свого боку ми захищаємо жінок від усіх можливих форм насильства.
Захід присвячений не лише працевлаштуванню жінок, а й допомозі вразливим категоріям.
Що таке вразливі категорії? Це не лише внутрішньо переміщені особи, це ті, які втратили майно, втратили будівлі. Психологічна дуже потрібна допомога, тому що переживати те, що ми переживаємо кожного дня, це дуже важко людям.
Допомагають жінкам на Дніпропетровщині й опанувати новий фах. Попри всі труднощі, вони знайшли омріяні професії і готові поділитися цим досвідом з іншими.
Я звернулася до центру зайнятості спочатку. Мені повідомили, що зараз йде реєстрація на комп'ютерну діагностику авто. Ми отримали наприкінці сертифікат, тому що ми майстрині, вже ж професіонали, вроді як, і отримали стартовий набор, тобто можна було вже приступати працювати, що я і зробила.
Жінки дедалі частіше опановують маскулінні професії, кажуть учасники заходу.
п'ятдесят п'ять жінок закінчили курси з маскулінних професій. Ми навчили триста шістдесят дев'ять жінок, вісімсот чотири жінки працевлаштовано. Це великі показники.
Артур Орел, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
Ненароджені для війни. Таку назву отримав стендап від третьої окремої штурмової бригади. Він водночас є документальною виставою, що складається із реальних історій військових, що зараз на нулі. Зі сцени їх розповідатимуть не актори, а справжні воїни. Квитки на подію вже у продажі. Вистава відбудеться третього жовтня у Драмікомі. DANTES у Дніпрі. У Палаці культури «Шинник» пройшло яскраве шоу артиста. Наповнений енергією зал, відомі хіти та сюрприз для слухачів. На концерті побувала і наша знімальна група.
Глядачі заходять до зали, а звукорежисери вже готові вимкнути звук.
А чому я не можу наважитись вивчити мову своєї країни?
Яскраві спалахи світла, запальні хіти та повна зала шанувальників.
Таке дивне питання, да? І вивчив. Але розумію, що багато хто з нас зустрічається з такими моментами, що не це неправильно, не може бути.
DANTES у Дніпрі. Артист вже на сцені, а це його фанати, які не можуть стримати себе на місці. І ми, чесно кажучи, теж.
Ми обожнюємо DANTES, це вже другий раз. Ми рік тому також були на його концерті, тому ми прийшли знову.
Очікуємо позитивних емоцій, гарного настрою, драйву, так, і заряду енергії від класного артиста.
Драйву, драйву, енергії, зарядитися енергетикою.
Чи серед присутніх дівчинка Оля?
Пісні виконавця надихають, кажуть глядачі, а динамічне шоу дарує позитивні враження.
Це взагалі був подарунок для старшої ще, е, да, ще третього
День народження.
третього червня.
Червня, так. І перенесли, виходить. Ну, масу гарних емоцій очікуємо, гарного концерту.
Все чудово. Хотілося просто відволіктися якось від навчання, від е, суєти і від, відпочити.
Все чудово. Мені подобається музика DANTES.
На концерті прозвучали вже відомі хіти «Кити», «Саша», «Чуєш», «Сумні танці». Також у виконанні співака пролунав легендарний хіт Назарія Яремчука «Стожари». Неочікувана родзинка виступу – презентація нової пісні. Її ще немає на стрімінгових майданчиках, але вона вже оселилася у серцях дніпрян. Аліса Антонюк, Борис Єфімов, Dnipro TV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті ДніпроTV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому ми на все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!